Доброго вечора, мої підписники. Ось сьогодні під вечір вирішив виорати 20 соток. Ось дисковане, а ось так приорює. А тут пробував трьома корпусами, щось воно в мене не дуже вийшло. Видно всім. А це двома. Плуг закріпив на розтяжках праву і ліву сторону мертво. Ось видно, як плуг рівненько йде в землі. Таке коротеньке відео хотів вам зняти, поділитися своєю оранкою, своїм стареньким юмезом. Всім спасибо, до побачення.